Гуморески Степана Олійника нагадала. Хлопчик п'є з сиропом воду, всю до краплі, до останку. Полизав шматочок льоду і поставив поруч склянку. Продавець знайшла хвилину, виховній віддать роботі. Ну, напивсь? Пита хлопчину, що сказати треба тьоті? Глянув хлопчик несміливо, зашарівсь, пом'явся, бачу, і сказав сором'язливо: не забудьте дати здачу. В Одесі на привозі. Ринок одеський, возів цілий ряд. Батько й синок продають виноград. Батько то грона, то гирі кладе, син помічник його касу веде, гроші приймає, щоб їх берегти. Здачу дає з п'яти з десяти. Батько торгує завзято, аж змок. Чує, гука йому з воза синок. Годі вам, тато, уже торгувать, годі, бо здачу вже нічим давать. Як же це так? Тата кинуло в гнів. Ти ж в кожнім класі два роки сидів.